Зараз покажу вам першу обрізку гібіскусу сирійського. Він зростає у сусідів, їх немає, вони виїхали. Товсте скелетне гілля. Зараз чіпати не буду, тільки вкорочую довжину тонких гілочок. Залишаю чотири-п'ять бруньок. Приблизно ось так. Якщо гілочка дуже тонка або вона кривенька, я її повністю зрізаю. Ось такі тонкі зрізаю. Така обрізка, вона провокує кущення. Квіти будуть з'являтися на кожній гілочці. І якщо буде гілочок багато, буде багато квітів. Це досить товста гілочка, п'ять міліметрів в діаметрі. Я її вкорочую приблизно на дві третини. Залишаю один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Звідти піде розгалуження і буде більше гілочок. Кожна буде квітнути. Пагони, що зверху, я їх також вкорочую. один, два, три, чотири, п'ять. Напевно, ось так. Залишаю двадцять сантиметрів від розгалуження. Потім я ще підкоригую. Відійду, підкоригую, як там. Це результат обрізки. Не потрібно обробляти зріз, якщо це тонка гілочка. Гібіскус дуже пізно прокидається після зими. Тому в квітні ми його обрізаємо. Цей гібіскус сирійський зростає в нас на клумбі. В минулому році я робила омолоджуючу обрізку, кардинальну обрізку. Я вкорочувала довжину у цих скелетних гілочок. І бачите, на місці зрізу пішло розгалуження. Таку кардинальну обрізку я роблю приблизно один раз на сім років. Якщо мова про квітучі чагарники, які квітнуть на пагонах поточного року, а це є волотиста гортензія і спірея японська, то будь-яка обрізка стимулює кущення і внаслідок чого обільне цвітіння.